З якими хворобами не мобілізують у 2025 році, або з якими хворобами звільняють з військової служби. Збережіть собі це відео, щоб не загубити його. Дивіться, щоб розібратися в даному питанню, потрібно ознайомитися з одним документом офіційним, а саме положення про військово-лікарську експертизу. Це наказ 402 Міністерства оборони України. І в цьому положенні є додаток 1 і додаток 2. Це розклад хвороб і пояснення до розкладу хвороб. І саме в цьому розкладі хвороб чітко зазначено, з якими захворюваннями визнаються непридатними до військової служби. А непридатність до військової служби – це і не мобілізація цивільного, якщо він непридатний, да? А якщо військовослужбовець і він визнаний непридатним ВЛК, то відповідно це звільнення з військової служби. Обов'язково читайте це положення і додатки тільки на офіційному сайті Верховної Ради. Якщо не знаєте, де це знайти, я можу вам відправити. Відправити за підписку. Для того, щоб отримати від мене посилання, просто підпишіться на мій TikTok, перейдіть в шапці профілю TikTok в мій Instagram, підпишіться на Instagram, і в Інстаграмі в особистих повідомленнях напишіть «розклад хвороб», і я у відповідь вам відправлю це посилання і зможете самі ознайомитися. Саме головне, не пишіть це в коментарях і не пишіть це в особисті повідомлення в TikTok, тому що дуже багато всі пишуть, ми просто не встигаємо відповісти. В Інстаграмі всім надам відповідь.